Ну і так, прогулюючись по діапазону оцьому V H чотири, тут в мене включена клавіша на, на цей діапазон. Я наткнувся на якийсь сигнал. Ну, нічого звичайного, якась радіостанція. Ось він є. І як не дивно, тою радіостанцією виявився мій VEF двісті шість. Зараз я отак зроблю. Включений на діапазон S V три, тобто десь в районі тут дванадцять мегагерц. Сам гетеродин приймача VEF двісті шість дає якісь гармоніки. Гармоніки на частоті сто п'ятдесят сім десь мегагерц. Ось така цікава річ виявилася з тим гетеродином приймача. Тому VEF двісті шість багато приймає тих артефактів У К В діапазону. Я би хотів запитати фахівців, хто може знає, як зробити так, щоб оцей гетеродин VEF двісті шість частіше працював. Можливо, там якесь феритове кільце треба натягнути на вивід колектора чи бази транзистора. І хто що може дати які рекомендації. Буду вдячний.